Так, друзі, всім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім, цікаво, чи є якась різниця між годинником Xiaomi Smart Band 8, який в мене ж був там зовсім недавно, чи різниця там, чи Mi Band 10, який в мене появився сьогодні. Ну, дивіться, насправді різниця, звісно ж, є. Ну, по-перше, в Mi Band 10 вже є HyperOS. Дивіться, наприклад, в Mi Band 10 пропонує ще дуже якісний та дуже красивий дизайн. Тобто в Mi Band 10 дуже красивий дизайн. І він, по моєму мнению, він набагато краще, ніж в Mi Band 8. І ще тут корпус тепер не пластиковий, а металічний. От, і ще зовсім другого кольору корпус. От, і ремінець, по-моєму, він трохи насиченіше. Трохи насиченіше ремінець. От, і ще плюс, що на Mi Band 8 не було захисної плівки на склі, там, коли тільки починаєш розпаковувати годинник. А на Mi Band 10 молодці, зробили захисну плівку і, типу, що якщо навіть вони випадково впадуть, то з екраном буде все добре. От, а Mi Band 8 мінус, що вони запакували лише в упаковку, таку як Mi Band 10, от, запакували в упаковку таку ж, як в Mi Band 10. Але в Mi Band 8 не забули наклеїти там захисну плівку на годинник. Типу, щоб, наприклад, коли ти розпакував її, мог зняти, і в тебе повністю ціле скло. От. Друзі, ще я хотів сказати, що чим відрізняється Mi Band 8 від Mi Band 10. Ну, по-перше, відрізняється там більш. Дивіться, по-перше, відрізняється там більш довгим часом роботи. Наприклад, Mi Band 8 можуть пропрацювати максимум десь 16 днів, а Mi Band 10 можуть пропрацювати вже 21 день та 17 годин. Тобто результат, звичайно, кращий в Mi Band 10.
От. Друзі, я ж хотів, наприклад, вам розповісти ще, чи є там, які зараз годинник краще обрати, Mi Band 8 чи Mi Band 10. Ну, Mi Band 10 він пропонує більш стабільну систему. От. Тобто в Mi Band 10, нагадую ще раз, вже є HyperOS, а в Mi Band 8 ж немає HyperOS і оновитися не можна. От, я думаю, що HyperOS, по-моєму, ще з десь Redmi, там, типу, що з годинника там Xiaomi Mi Band 9. От. І ще, друзі, в мене таке питання. Наприклад, цікаво, який ви б обрали годинник Xiaomi, там, наприклад, Xiaomi Smart Band 8 Pro чи Mi Band, чи новий годинник цього року Mi Band 10. Ну, я б обрав би Mi Band 10, тому що мені дуже подобається дизайн та подобається дуже там такі обої, які можна вибрати, дуже красиві. Мені подобається, що тут ще є Xiaomi Smart Hub. От. Друзі, і дивіться, ще різниця між дисплеєм, що, по-моєму, дисплей на годиннику Xiaomi Smart Band 10 став більшим, ніж в Smart Band 8. От, тобто, якщо, наприклад, вам потрібні часи з доволі таким непоганим екраном і не за всі гроші світу, то вам підійде, наприклад, якщо ви хочете там найсучаснішу модель і до 2000 гривень, то вам підійде модель Xiaomi Smart Band 10. От, але є такий нюанс, типу, що, наприклад, якщо у вас не буде гарного інтернету, то ви не зможете їх налаштувати. Типу, що якщо, наприклад, ви в подорожі, то зможете по мобільному інтернету налаштувати, а якщо у вас немає ніякого інтернету, то ви не зможете налаштувати, тому що там треба обов'язково, там коли прив'язуєш, там, наприклад, перший раз або другий раз, наприклад, як я, змінюєте там з восьмої моделі на 10-ту. От.
То треба завжди, щоб був інтернет та щоб була можливість там відсканувати QR-код, який вилізе на екрані, і там, наприклад, і завантажити додаток Mi Fitness. От, ось так виглядає додаток Mi Fitness. Бачите? От, нагадую, що Mi Fitness підтримується там, наприклад, в Get Apps, там в Google, в Play Market, далі в App Gallery підтримується, ще підтримується, думаю, в App Store, от, і так далі. Друзі, і я, наприклад, хотів вам ще сказати. Я хотів сказати, наприклад, що годинник Xiaomi Smart Band 10, в нього, короче, краща яскравість. Тобто в нього яскравість аж 1500 ніт. От, ось, як говориться, яскравість вас задоволить. От, і чи є якась різниця між коробками? Так, різниця є, що коробка від Mi Band 10, вона трохи більша. От, тому всім до побачення, всім гарного вечора. Ось такі різниці між годинником Xiaomi Mi Band 8 та Mi Band 10.